Іноді, а точніше майже завжди, наші волонтери роблять неможливе. Справжні воїни світла, бо саме своєю добротою відроджують зневірених до життя, запалюють серця переселенців, сповнюючи їх надією. Буквально заряджають впевненістю в тому, що у нашому місті ті люди, що були вимушені залишити свої домівки, не покинуті та не самотні.
Так, іноді звертаюся, не завжди, бо вони не завжди мене знають. Харч, харчові продукти надаємо, іноді надаємо там якісь такі побутові речі. Ну, як хто з чим звертається, стараємося допомогти. Ну, чим можемо. Бо зараз не такий легкий час, що більшість іде військовим на допомогу, якщо щось є таке. Більшість просить ці хлопці, тим стараємося допомогти. Найчастіше прохання від внутрішніх переселенців, мабуть, з жильом і з, з харчуванням, з одежею. Ну, тут не, не, неможливо сказати, які найчастіше. Кожному, кожній людині індивідуально треба щось інакше. Ну, одні з тим, другі з тим, треті з тим. Тут м- такого немає. Ну. М- напевне, зі Сходу. Колись раніше зі Сходу було. Ну, зараз, мабуть, з наших тих сіл, з прикордонних, так і не скажеш. Різні є. Ну, я не можу сказати, які найчастіші. Не відповім на це питання. Буває так, буває так, по-різному буває.
Особи з В П О, В П О до мене звертаються зараз не так часто, але на початку війни дуже багато було. Зараз вже, скажімо так, всі моменти волонтерські, ну, мабуть, ну, неважливі, тому що влада, самоврядування дуже підхватила цю, ну, досить їхньої, їхньої допомоги. Багато ще потребують вони психологічної допомоги, і зараз, скажімо так, категорія, категорія, яка звертається, звертається до нас, це переселенці з Новослобідської громади. Зараз дуже багато вони потребують інформ... саме інформаційної допомоги. Тобто комусь потрібно дом зняти, комусь знайти помешкання. Дуже багато звертаються, щоб допомогти в оформленні бумаг якихось, в оформленні допомоги, заповнення Google форм. Також Ну, вже не так багато, але за одягом. Одягом і памперсами дорослими, дитячими, ну, в основному дорослими. До нашого фонду звертаються люди зараз в основному з Новослобідської громади. На початку війни це були люди з великих міст, з Імпері, з Ірпіні, Бучі, Харкова, Бахмута, ну, Донеччина це і Лиман, бувший Красний Лиман. Ну, ось.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги.
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.